Який маєте настрій цьогоріч на День Незалежності витягнути собі рушник такий для ока свого?
Складне завдання, <laughs> тому що всі рушники, ну, це окремішнє таке неймовірне явище в нашій українській культурі, от, прадавнє, тому що всі ці речі, напевно, якогось теж такого божественного порядку. От, тому що коли починають так дискутувати на тему, а хто ж перший вишив ці композиції, а як хто це придумав, то це, напевне, що теж боги дали нам з небес, тому що це речі, які, ну, от ми дивимося на них, вони є різні, ці рушники, але це речі священні, священні предмети, от, які використовуються де? В святі. Тобто, а що таке свято? Це освячення нас, людей, священними предметами, якими є рушники. Тобто рушники використовуються в безлічі обрядів, ритуалів упродовж життя кожної людини. І, як колись казали, що рушник супроводжує людину від народження і до смерті. Ви знаєте?
То якби рушати в життя, так народився і рушив.
Та. І назва рушник дійсно етимологічно походить, ну, одні вчені дослідники виводять від слова рука, є і таке поняття, і на Поліссі називають, і туди далі в Білорусі ручник, ручник. От, але все ж таки корінь руш, тобто рушати, тобто це символ шляху, дороги, благословення. Він має початок і кінець, два кінці. От, і тому його роль абсолютно, ну, неймовірна і неперевершена в тих от відрізках нашого життя, от, наприклад, там весілля, родини, весілля, смерть. Та? Чоловік за життя тричі дивним буває, коли родиться, жениться і вмирає. І от всі ці три моменти в житті кожної людини обставляються тканиною, зокрема рушниками. І от ця назва, що рушник супроводжує все життя українця, я її вважав такою метафоричною. Ну, тобто як рушник, рушник, один рушник, де? О, це от крижмо, там, родильні обрядовості, саван, теж біле полотно в цій поховальній обрядовості. От полотно гарне, якісне, ляне, тонке, вибілене з Полтавщини.
От, і <clears throat> саме отаке полотно вже використовується в безлічі обрядів, ритуалів. Я на базарі антикварному купив ось такого рушника. Він довжиною 7 метрів. Так оце ж проводжальний рушник. Ну, слово проводжальний, він має такий підтекст дійсно на той світ. Та? Але виявляється, що кожна вагітна жінка сідала за верстат і ткала такого рушника, готуючись до пологів. Тобто, і коли вона повинна була встигнути до пологів, ось такий рушник.
За 9 місяців, тобто.
От, а ось подивіться, який.
Це для дитини чи то вже воно йшло?
Дивіться, і ось такий рушник знімається з верстату. От, і такий самий, бачите, довжелезний. От, але тут так найбагатше кінці, проте дуже символічно, 7 ярусів по 4 такі фігурки, які нагадують оранту, тобто з піднятими вгору руками. Ну і ще ось один дуже гарний. Ті давні, бачите, вони ткані так, що акуратно на два боки. Коли приходив час пологів, приходила баба-повитуха, попорізка або бранка, як по-різному називають в різних місцевостях, і приймала дитину. Розстелявся цей рушник, і дитинка, ну вже обмита, клалась посередині, баба-повитуха, вона проказувала побажання для душі, яка прийшла в цей світ. Потім рушник складався, дивіться, давайте ми його складемо за правилами. От ми лицем до лиця його так беремо. Так, тримайте. І від середини, і отак скручується в сувій.
Після того, як дитина полежала, їй побажали.
Рушники. Так. Їй побажали, рушник це все записав. Тобто рушник – це матриця, це енергоінформаційний носій.
Скільки дітей, стільки рушників.
Стільки рушників вона тче кожен раз. От, і раніше не тче, а коли вагітна. Тобто,
І це вже той рушник належить тій дитині.
так. Другий раз, це, як ми сказали, три важливі моменти – родини, весілля і смерть. І в них використовуються рушники. І ось оцей, ось такий проводжальний рушник. Другий раз на весіллі цей же рушник витягується з скрині. І, наприклад, от молодого весілля в його хаті і в молодої в селі, так? І от в хаті молодого мама бере рушник молодого, тримається за середину, а діти за кінці і заводить дітей на посад.
І потім так само він в сувій згортається і складається. В хаті молодої так само мама молодої рушником молодої заводить дітей на посад. Складається він назад у скриню і третій раз використовується, коли вже вмирає людина, тобто коли хоронять. І рушник виконав свою місію, він супроводжував усе життя цю людину.
І лишався,
І туди йшов на той світ. Але, звичайно, ці регіони, які Лівобережна Київщина, Чернігівщина, лівий берег Дніпра, наприклад, ось такі 7-метрові рушники, використовували також і, наприклад, прикрашати на свята всю полицю божницю. Тобто це цілий ряд ікон, їх багато. Тому ці рушники, які ось так ткані збереглися і ніби на той світ не пішли, то це не значить, що вони були призначені туди та їх забули. Ні. Біле – це нитка, яка оброблена стихіями. От, тобто вибілюють, коли її біль. От, а сіра – це груба матерія, якої світло не торкалось. Це село Лизогубова Слобода, Згурівський район, Київська область, це на лівому березі. Коли ткач за верстатом тче полотно чи рушник, от, як дорога, то ниточка серпантином в'ється. От сучасні полотна, коли ми маємо 1,5 метри, там є й ширші, от, і їх ріжуть тоді на рушники, але тоді от оця нитка піткання кожна окрема, це не дорога вже, а драбина, я вважаю, або як ото залізниця, шпали кладуть. От. А справжній рушник, от він повинен бути на такому цільному, необрізаному полотні.
має такі, що тут є.
Так, він має той край, ту кромку.
Ну, такий є рушниковий.
Подивіться, наскільки скромніше оздоблений такий рушничок. От, власне, два такі рушники однакові повинна наречена підготувати до сватання, до весілля в першу чергу. Ну, такий і рушник, на якому вона повинна стати і своїм судженим. Ну, наприклад, в таких рушниках, от весільних, ну і багатьох інших там, центральна лівобережна Україна використовує мотив, ну, в народі казали квітка або вазон. Ну, а ми вже в науковій літературі дерево життя, світове дерево, дерево роду і так далі. Наречена, коли шиє такого рушника, вона шиє його таємно, ні на яких не вечорницях. І коли хтось до хати приходить, коли вона це його шиє, вона ховає свою роботу, тобто його ніхто не має права побачити. Ну, зазвичай дівчину не питали, чи вона хоче вийти заміж, <laughs> всі хочуть, та? А питали, чи в неї готові рушники. Якщо рушників немає, то нема що про заміжжя й говорити. Звичайно, що ткані рушники були повсюдно по всій Україні, а вишиті далеко не скрізь. А де? А там, де була землеробська культура полян. У мене є найстаріший рушник у збірці, це ось оцей полтавський кінця 17-18 століття.
Ого.
Так.
І теж дерево.
Так, дерево, але дивіться, яка його структура. Він не зашитий, середина в нього чиста, але довкола по периметру обшито безконечником. І от таке ось теж зображення дерева з безліччю бруньок, тобто тих майбутніх життів, які повинні з'явитися в цьому роду. Ці рушники, які на життя, вони шиті, ну, кольоровими нитками, червоними, там, червоними, синіми, пізніше вже іншими, а цей мережаний. Тобто в цих рушниках немає права бути висмикнута ні одна нитка. І усі ці зірочки в решітці, тобто це є душі, от, і біле світло, небеса. І подивіться, яка потужна робота. І називали, наприклад, на лівобережжі отакі рушники різдвяні. Цілком поминальна тема, подивіться, яка дуже, дуже цікава. Це Миргород, Миргородщина. Ось воно Царство Небесне.
Тут же з тими маками,
Та знову такі квітки, маки. Ми ж знаємо, що квіти маку – це поминання. Поминання. І внизу уже гачком зроблене мереживо.
з пташками.
Так і на полотні робили пташки, які йдуть чергою одне за одним покоління предків. Ширина повинна відкластись на довжині 7 разів. Тобто, якщо, наприклад, 50 сантиметрів, то це десь 3,5.
3,5.
От давайте ми от на ньому порахуємо.
Раз.
Так? Ось. Раз, два, три. Може бути і більше. 4, 5, 6, 7. Ну, трошечки більше, як 7. Але десь біля того. Може бути трохи менше, як там 7. Взагалі є й такий варіант, що два рости людини. Але дивіться, як рушники повинні висіти. Ось в два кінці, тобто на кілочку, ось є кілочок і ось отак. Бо часто на виставках беруть, вішають отак, і одне дерево перевернуте, і все щастя з нього сиплеться, та, <laughs> облітає.
Тільки.
Отак.
І отут і рівненько має бути.
Два кінці. Так.
Ось так, так? Отак, ой.
Всі рушники без винятку, навіть просто шматок полотна, якщо ми візьмемо такий собі побутовий рушник стирок, вони будуть мати плюс і мінус, чоловічий і жіночий кінець. І ці моменти дуже важливі, от навіть от коли молоді в церкві чи в хаті перед ними простеляють рушник, кожен повинен стати на свій кінець.
Ну і так і стають. Прийнято, хто з якого боку має бути.
Справа чоловік, зліва жінка. Але звідки знати, як треба ж, коли вишиває дівчина рушника, вона повинна це враховувати.
Вона має це враховувати.
Вона завжди робить позначки. От подивіться, ось, наприклад, чим старіші рушники, тим більше позначок вони мають. От у нас є два кінці. Основні позначки в верхній частині дерева, в нижній, а хоча і не тільки. Ну, наприклад, ось отут ми бачимо синій контур, і от чаша, тут червона крапка, а тут синь. Софія Терещенко, етнолог в Звенигородському повіті Київської губернії на початку ХХ століття нараховує використання рушників 20 разів. Це не один той самий рушник туди-сюди носять, а це 20 повинно бути різних рушників. Десь на свята використовували в хаті для прикрашання, щоб наповнити енергією світлицю. Тобто такий дослідник Олександр Фесун, мій земляк, писав дуже багато про рушники, досліджував, казав, що рушники – це небесні підпори.